Я хотіла запитати, чи часто жінки скривають свій вік в Тіндері? Чи були такі якісь моменти?
Почнемо з того, який фільтр на вік у вас стояв до того, як ти видалив Тіндер.
Десь років 36.
До 36.
Угу.
Это та категория, где можно не врать про возраст.
Ні. Колись було, але ні, десь з 25.
С 25,
Або з 26. Ну, коротше, такий, не 18.
потому что 25 и 26 — это уже большая разница. Это на один год больше жизненного опыта.
Та ти ж там пальчиком рухаєш, і воно десь там в тому діапазоні зупинилось нормальному, і ти такий, окей, ну що, вже людина трошки доросла.
Людина трошки доросла.
<laughs> Ну, ти можеш збрехати.
Так, а чого брехати? Ну, типу, дивлячись, кого шукаєш.
Ярослав, нагадайте, скільки вам років?
29.
Ось тому ми питаємо про фільтри.
Ні, тобто плюс до 36, тобто це на 7 років жінка може бути старшою за тебе.
Угу. І це не для стосунків. Ну, тобто, я б не знайомився для стосунків.
Там, там, там. Але тобі все одно треба буде виконати домашню роботу. Це ще 3 побачення, на які треба сходити.
Угу.
До речі, як твоє побачення?
Ні, я схожу.
Розкажи.
Побачення хороше. Насправді, те, про що я казала, що, ну, типа, Тіндер – це те саме життя, просто, ну, коротше, в digital форматі. І кожен знайде те, що шукає, або як я не шукаю, і <laughs> тому нічого не знаходжу поки. Ні, хороші хлопці, ми ходили, сиділи, там спілкувалися. Не було такого, що мені хотілося там втікти з побачення, але після першого побачення я розуміла, що, ну, на друге я не хочу.
А вони в тебе питали, чи буде друге побачення?
Так, мені один прислав квіти на наступний день і писав стосовно другого побачення. Я не настільки відверта, як ти, і я не кажу, що типу ні, другого не буде.
Молодець, що відправив квіти.
Я завжди кажу, що я дуже зайнята. Ну, в мене і справді купа справ, типу. Але ж ми всі розуміємо, що якби мені сподобався, то я би кинула всі ті справи і бігла би на те побачення, і, ну, всі ми знаємо, як це.
Типа не обманула. А ти його залишаєш для того, щоб він проявляв напористость, заслуживав, завоював.
Ні, взагалі ні. М-м. Ні. Просто для того, щоб от не ранити людину, от прямо зараз не сказати, що вибач, ти мені не сподобався.
А комунікація залишилась там в інсті или в Тіндері?
Ні, ні, ніде.
Заблокировала везде?
Ні, я не блокую, ну, нащо? Я не блокую, просто я максимально не показую свою зацікавленість.
Угу.
Не відповідаєш.
Ну і все. І на цьому, да, і я пропадаю, і він пропадає, і слава Богу, і все.
Але дякуємо за квіти.
Так, квіти були дуже красиві.
А другий?
А другий, так само все окей, класно поспілкувались і були в одному барі, потім в іншому, але, ну, та сама ситуація.
Хто вибрав локацію? Він обрав локацію чи ти?
На першу мене запросила, на другу мене спитали якісь варіанти, які я люблю в Києві, і я скинула, і він мене запросив в те місце, в яке я, ну, було одним із варіантів моїх улюблених місць в Києві.
Угу.
І от коли мене потім питають про друге побачення, я просто, да, кажу, що, блін, я не можу, сьогодні не можу, завтра не можу, післязавтра не можу, і все. І я, типа, зливаюсь, пропадаю, і все.
Бо важко сказати людині, що не зацікавила.
Краще почути одразу, чи от.
Краще одразу, да, це моя проблема, і я це дійсно, я збираюся це пропрацювати у психолога, дівчата. <laughs>
Це повертаючись до історії, коли чоловік робить перший крок, і коли я веду, ну, таку комунікацію, мені не зрозуміло, буде друге чи не буде, або то я питаю. Ну, я завжди роблю чіткість. Мені треба чітко розуміти. Це не просто речення там, що буде друге побачення, бо це якось з невпевненості ти ставиш його. Я можу сказати, що ти мені сподобалась, я б хотів з тобою піти ще. Це буде окей, якщо ти скажеш, що ти не хочеш, і, типу, feel free, тільки, ну, давай зараз визначимось. І все.
Угу.
І вона така, ну, знаєш, я б не хотіла, або та, я б хотіла. Я такий, ну, клас, все тоді. See you.
От того мені так сподобалось питання, це дівчинка в тебе спитала, чи буде друге побачення. Ну, от прикольне запитання.
Ну, спробуєш на третьому, на четвертому.
<laughs> А спитати в когось.
Як воно піде.
Ну, це якщо я захочу.
З великою повагою відношусь до людей, які вміють і гарно завершувати стосунки, неважливо, там довгі, вони короткі, одне побачення чи 10, але вміння гарно розставатися, завершувати, це дуже круто. Ми не хочемо нікому робити боляче, іноді так відбувається, але круто тоді, коли може цього не робити і завершувати все на гарній ноті, як з квітами.